Аспарагус – нова культура для українців. Знайомі з нею передусім ті, хто куштував її за кордоном, наприклад, у Європі. Протягом останніх 5 років площі під насадженнями аспарагуса в Україні зросли майже до 300 гектар. Виробництво аспарагуса продовжує нарощувати оберти, оскільки багато господарств цікавиться цією перспективною культурою. Відкривають для себе аспарагус і українські споживачі. Експерти ринку вважають, що при правильному підході саме аспарагус може стати однією із найбільш перспективних ніш у агробізнесі. Тому зараз пропонуємо вашій увазі результати дослідження ринку аспарагуса у світі та Україні. Близько 15 років я займаюся аналітикою ринків плодоовочевої продукції. Давайте спробуємо розібратися, що відбувається на світовому і українському ринку аспарагуса і в тому, які перспективи він відкриває для українських виробників. Відповідно до забарвлення пагонів виділяють декілька видів аспарагуса. Це зелений, білий, фіолетовий та кольоровий аспарагус. Аспарагус споживають як у свіжому, так і переробленому вигляді. Його можна заморожувати та консервувати. Виготовляють також порошок із аспарагуса. У Європі 50% аспарагуса споживається у свіжому вигляді, а 50% у переробленому. Проте є відмінності між країнами. Так, у Німеччині, де аспарагус є одним із традиційних і улюблених овочів, 90% продукції споживається у свіжому вигляді, а у Іспанії близько 70% використовується для промислової переробки. В Україні вирощують та споживають переважно зелений аспарагус, який реалізують у свіжому вигляді. Перед тим, як перейти до огляду світового ринку аспарагуса, давайте звернемо увагу на глобальні світові тенденції. Кажуть, що людство зараз живе так, ніби має півтори планети. Ми відчуваємо, що клімат змінюється, зростає вплив погодних ризиків. Все більша увага приділяється соціальній відповідальності бізнесу, утилізації відходів, відмові від пластику. Відбувається депопуляція та старіння населення у розвинутих країнах, зокрема у ЄС. За даними World Data, середній вік жителя Німеччини складає 46 років, а жителя Туреччини – 29, середній вік українця – 39 років. Крім цього, відбувається також урбанізація, зростання частки міського населення. Ці фактори призводять до проблем з робочою силою, передусім у розвинутих країнах, що відповідно сприяє розвитку механізації та роботизації виробництва. Дуже швидкими темпами розвивається і діджиталізація – це оцифровування, переведення інформації у різних сферах життя та діяльності людини у цифрову форму, створення різноманітних додатків, баз даних тощо. Усі перераховані фактори впливають і на тенденції споживання плодоовочевої продукції. Серед них варто виділити, зокрема, прагнення людей до вічної молодості, яке сприяє зростанню споживання ягід, фруктів та овочів, в тому числі органічних. Промоутером здорового способу життя стала і пандемія COVID-19.
Зараз люди по всьому світу намагаються більше займатися спортом, змінюють свої підходи до харчування. Споживачі надають перевагу свіжій продукції, стають більш лояльними до локальних продуктів. Зростає рівень життя та споживання фруктів і овочів у країнах Азії, в тому числі Китаї. Підвищуються вимоги до якості та безпечності продукції, зростає попит на якісну продукцію та готовність дорожче платити за неї. Споживачі прагнуть нових вражень, смаків, несподіваних поєднань. Пандемія COVID-19 спричинила також зростання обсягів онлайн-торгівлі. Як бачимо, є цілий ряд трендів, які є сприятливими для зростання споживання аспарагуса. Тепер давайте розглянемо, як розвивається світовий ринок аспарагуса. У світі є три основних осередки виробництва аспарагуса – це Китай, країни Америки, Перу, Мексика та США і Європа. Кожен з цих осередків має свої ринкові моделі, які ми розглянемо і спробуємо побачити місце України на світовому ринку. За даними ФАО, Світової продовольчої та сільськогосподарської організації, у 2019 році площа під насадженнями аспарагуса у світі склала 1,6 мільйона гектар. Згідно даних ФАО, протягом останніх років загальносвітова площа під насадженнями знаходилась на стабільному рівні. Левова частка, близько 90% світових площ, припадає на Китай. Окрім Китаю, значні площі мають Перу, Мексика, Німеччина, Іспанія та США. Аналогічна ситуація склалась із валовим збором аспарагуса. За даними ФАО, у 2019 році у світі зібрали 9,4 мільйони тонн аспарагуса, 88% – це частка Китаю. Після Китаю найбільше аспарагуса вирощують ті ж країни, що й мають найбільшу площу – це Перу, Мексика, Німеччина, Іспанія та США. Як бачимо, обсяги виробництва аспарагуса у світі мають тенденцію до зростання. Що стосується світової торгівлі аспарагусом, за даними TradeMap, у 2020 році світовий експорт аспарагуса склав 409 тисяч тонн. Найбільшими світовими експортерами є Мексика, на частку якої припадає 41%, та Перу із часткою 31%. Далі слідують США, Іспанія та Нідерланди. У Європі найбільше аспарагуса експортують Іспанія, Нідерланди, Італія та Греція. У грошовому виразі світовий експорт аспарагуса у 2020 році склав 1,2 мільярда доларів. Загалом обсяги світового експорту протягом останніх 12 років зросли на 40%, а у грошовому виразі – на 64%. За даними TradeMap, світовий імпорт аспарагуса складав 423 тисячі тонн. Найбільшим світовим імпортером аспарагуса є США із часткою 63%. Далі йдуть Канада та європейські країни, такі як Німеччина, Франція, Велика Британія та Нідерланди. У грошовому виразі світовий імпорт аспарагуса у 2020 році склав 1,5 мільярди доларів. Загалом обсяг світового імпорту аспарагуса протягом останніх 12 років зріс на 41%, а у грошовому виразі – на 52%. Ми бачимо, що обсяги світової торгівлі аспарагусом мають тенденцію до зростання, що свідчить про підвищення зацікавленості споживачів у цій культурі та зростання її споживання. За даними аналітичної агенції Mordor Intelligence, очікується, що протягом наступних 5 років світовий ринок аспарагуса зросте майже на 5%.
Розглянемо ситуацію на ринках аспарагуса у основних країнах-виробниках та експортерах, наприклад, у Китаї, який є світовим лідером з вирощування аспарагуса. За даними ФАО, тут у 2019 році площа насаджень під культурою склала 1,4 мільйона гектар, а валовий збір – 8,3 мільйона тонн. Китай поступово переходить до вирощування аспарагуса у закритому ґрунті. Має тенденцію до зростання і виробництва консервованого аспарагуса в Китаї. Незважаючи на те, що Китай є найбільшим світовим виробником, він не є вагомим гравцем на світовому ринку, оскільки вирощена продукція задовільняє передусім внутрішній попит і споживається всередині країни у свіжому та переробленому консервованому вигляді. При цьому імпорт та експорт практично відсутні. Перейдемо до виробництва аспарагуса у Перу. За даними ФАО, площа насаджень аспарагуса у 2019 році тут склала 31 тисячу гектар, а валовий збір – 367 тисяч тонн. У Перу аспарагус вирощується практично впродовж всього року. Пік сезону припадає на період з вересня по грудень. Аспарагус, вирощений в країні, переважно експортується до США чи Європи у свіжому вигляді. Виробництво замороженого аспарагуса в країні також значне. Виробництво та експорт консервованого аспарагуса протягом останніх років тут скорочується, в той час як за рахунок нижчої собівартості нарощується виробництво консервованої продукції у Китаї. Як бачимо, Перу є одним з найбільших світових виробників та експортерів аспарагуса, модель якої орієнтована передусім на експорт до США, країн Європи та Канади. Перейдемо до Сполучених Штатів Америки, країни, яка є найбільшим світовим імпортером аспарагуса. За даними ФАО, у 2019 році площа насаджень аспарагуса тут склала 9 тисяч гектар, а валовий збір – 34 тисячі тонн. Місцева продукція покриває лише близько 10% ринку. Споживання аспарагуса у США зростає передусім за рахунок імпорту, що демонструє діаграма на екрані. Основними постачальниками аспарагуса на ринок США є Мексика та Перу. Протягом останніх років зросли обсяги експорту США на високомаржинальні ринки, такі як Японія та Австралія, оскільки США має можливість забезпечити належний рівень якості продукції та логістики. У США добре розвинений ринок замороженого та консервованого аспарагуса. Як бачимо, хоча США є одним з найбільших світових виробників, ринок в країні розвивається передусім за рахунок зростання імпорту порівняно дешевшої продукції з країн Південної Америки, а не за рахунок зростання внутрішнього виробництва. При цьому США практично не імпортують аспарагус з європейських країн, зважаючи на значну відстань та вищу собівартість європейського аспарагуса порівняно з південноамериканським. На наступній діаграмі відображені періоди виробництва аспарагуса у основних країнах-виробниках. Варто додати, що такі країни, як Мексика та Перу, які є основними світовими експортерами аспарагуса, працюють над тим, щоб бути спроможними постачати продукцію впродовж цілого року.
Як бачимо, у таких європейських країнах, як Греція та Польща, сезони виробництва співпадають з Україною, що варто буде врахувати в майбутньому при розробці експортної стратегії. У країнах, які мають значні обсяги виробництва та імпорту аспарагусу, працюють профільні асоціації, зусилля яких спрямовані на підвищення рівня споживання культури, просування продукції на внутрішньому та експортних ринках. На слайді наведені веб-сторінки таких асоціацій у Перу, США та Великій Британії. В Україні виробництво аспарагусу знаходиться на початковому етапі, і асоціація виробників поки що відсутня. Проте посилення кооперації між виробниками та створення такої структури сприяли пришвидшенню розвитку ринку аспарагуса в Україні і в подальшому, можливо, виходу української продукції на зовнішні ринки. Підсумовуючи все сказане про ситуацію на світовому ринку аспарагусу, варто зазначити, що виробництво та споживання аспарагуса у світі зростають. Кліматичні аномалії, такі як заморозки та посуха, призводять до зростання втрат в країнах з помірним кліматом. У світі зростає популярність органічного аспарагуса, а також обсяги його заморозки. Лідером світового виробництва є Китай, проте він не відіграє важливої ролі на міжнародному ринку, оскільки вирощену продукцію споживають або переробляють всередині країни. Після Китаю найбільшими світовими виробниками аспарагуса є Перу, Мексика та Німеччина. Продукція, вирощена у Мексиці та Перу, в основному постачається на зовнішні ринки, передусім до США, Канади та європейських країн. У США зростання споживання відбувається не за рахунок внутрішнього виробництва, а за рахунок імпорту, що робить країну найбільшим світовим імпортером аспарагуса, на частку якого припадає близько 60% світового імпорту. Аспарагус, вирощений у Європі, зокрема в Німеччині, споживається переважно на внутрішньому ринку, і обсяги імпорту порівняно з внутрішнім виробництвом тут незначні. Давайте зараз детальніше поговоримо про це. Європа є одним із основних світових осередків виробництва та споживання аспарагусу. За даними німецької аналітичної агенції АМІ, у 2020 році виробництво аспарагуса у Європі склало 321 тисячу тонн. Основними європейськими виробниками є Німеччина, Іспанія, Італія, Франція та Нідерланди. За даними АМІ, протягом 10 років, з 2009 по 2019, найбільший приріст виробництва спостерігався у Польщі, Німеччині, Іспанії та Нідерландах. Знизилося виробництво аспарагуса у Греції, оскільки протягом деяких попередніх років мало місце зменшення обсягів експорту грецького аспарагуса до Нідерландів через порівняно ранній початок внутрішнього сезону в країні. У кожній з країн Європи, де аспарагус є популярним, склалися власні традиції споживання, що відображено на діаграмі. Так, у Великій Британії надають перевагу виключно зеленому аспарагусу. У Німеччині полюбляють білий, проте споживання зеленого там теж має тенденцію до зростання. Варто додати, що в Україні вирощують і споживають переважно зелений аспарагус. У Німеччині рівень споживання аспарагуса є найвищим у світі і складає 1,7 кг на особу на рік. Житель Швейцарії споживає 1,6 кг на особу. Наздоганяє європейських лідерів США. Тут споживання має стійку тенденцію до зростання і знаходиться на рівні 800 грам на особу на рік.
Про рівень споживання аспарагуса в Україні поки що зарано говорити, оскільки загальне виробництво знаходиться в межах 700 тонн і культура його споживання у нас ще низька. Протягом останніх 3 років, з 2019 по 2021, ціни на зелений аспарагус у Нідерландах та Німеччині коливались в межах 3,6-4,4 євро за кілограм, а білий – 4,3-5,2 євро за кілограм. Рівень цін на аспарагус у Європі значним чином залежить від погодних умов. У сезони, коли насадження страждають від підмерзання, посухи, пропозиція на ринку менша, що призводить відповідно до зростання цін. Протягом деяких сезонів можуть мати місце періоди надлишку пропозицій, тоді ціни відповідно знижуються. Ціни на аспарагус коливаються впродовж сезону і зазвичай є найвищим на його початку. Внаслідок впливу пандемії COVID-19 на європейському ринку аспарагуса відбулись деякі зміни. Так, у 2020 році відчувалася нестача сезонних працівників з інших країн. Відбулося скорочення реалізації через сегмент хорека у 2020 році, спричинене локдауном. При цьому зросли обсяги торгівлі через ретейл, прямий продаж, інтернет-канали. Споживання аспарагуса під час локдауну весною 2020 року також мало тенденцію до зростання, а у 2021 році попит був вже стриманішим. Варто додати, що у Європі сезон 2021 характеризувався затяжною весною та надходженням значної частки продукції на ринок лише наприкінці травня, початку червня, що спричинило надлишок пропозицій в цей період. Основними європейськими імпортерами аспарагуса, окрім Німеччини, є Франція, Велика Британія, Нідерланди та Іспанія. Загальноєвропейський імпорт аспарагуса у 2019 році склав 111 тисяч тонн, що майже у 2,5 рази менше, ніж імпорт США. Одним із інструментів популяризації аспарагуса і його корисності є проведення фестивалів, які відбуваються у багатьох країнах, де споживання аспарагуса є традиційним. Часто ініціаторами таких регулярних акцій є місцеві асоціації виробників. Подібні заходи в Україні могли б сприяти розвитку вітчизняного ринку аспарагусу, покращенню обізнаності споживачів та підвищенню культури споживання. Підсумовуючи сказане по Європі, варто нагадати, що основним гравцем європейського ринку аспарагусу є Німеччина. На її частку припадає близько 40% загального європейського виробництва, і споживання аспарагусу тут є найвищим у світі. Значними осередками виробництва аспарагуса у Європі є також Іспанія та Італія. Основними європейськими імпортерами аспарагуса є Німеччина, Франція, Велика Британія, Нідерланди та Іспанія. На імпорт припадає 1/4 обсягу європейського ринку, а переважна більшість продукції – це внутрішнє виробництво. У США, навпаки, понад 80% ринку займає дешевша, ніж місцева імпортована продукція. Якщо ринок у Європі розвиватиметься за американським сценарієм зростання за рахунок збільшення імпорту, то це у майбутньому може відкрити перспективи експорту і для українських виробників. Варто додати, що найбільшими викликами для європейських виробників аспарагуса зараз є гостра нестача робочої сили та вплив весняних погодних ризиків – підмерзання, посухи, низьких температур.
Україні варто звернути увагу на те, як розвивається ринок аспарагуса у Польщі та Литві. Протягом останніх років у цих країнах зростає виробництво і споживання аспарагуса, передусім зеленого. Так, за даними Польської асоціації виробників аспарагуса, станом на 2020 рік під насадженнями аспарагуса у Польщі було зайнято близько 2000 гектар, в той час як в Україні площа складає близько 300. Валовий збір аспарагуса в Польщі у 2020 році склав 8-10 тисяч тонн, з яких 1,2 тисячі тонн було експортовано, передусім до Німеччини. Польські виробники розглядають і можливості нарощення експорту до Франції. Перейдемо до розгляду тенденцій ринку аспарагуса в Україні і спробуємо розібратись, які площі зайняті під культурою в Україні зараз, якими сортами закладаються насадження, які господарства є основними гравцями цього ринку, куди реалізують продукцію українські виробники та які перспективи розвитку цього бізнесу в Україні. За даними проведеного дослідження, на підставі аналізу статистичної інформації, даних по імпорту садивного матеріалу та опитування основних гравців сектору, можна зробити висновок, що площа під насадженнями культури в Україні складає близько 300 гектар. У 2020 році через вплив пандемії COVID-19 площі закладання насаджень дещо скоротились, проте у 2021 році вони відновились до рівня 2019 року. Зацікавленість виробників у вирощуванні цієї культури залишається досить високою. Найбільше аспарагуса в Україні вирощують у Херсонській та Волинській областях. Загалом більша частина території України має сприятливі природно-кліматичні умови для вирощування зеленого аспарагуса. Ґрунти Волині добре підходять і для вирощування білого аспарагуса. Динаміка закладання насаджень відображає динаміку імпорту садивного матеріалу аспарагуса в Україну. Протягом трьох останніх років в Україну було ввезено 3,8 мільйона коренів аспарагуса. Основними постачальниками саджанців в Україну є голландські компанії, серед яких Westenge, Декемп, Тван Ван Геніп. Протягом останніх 3 років було ввезено найбільше саджанців таких сортів, як Баклім, Гінлім та Гролім. Нідерландські експерти вважають умови півдня України більш сприятливими для вирощування таких сортів зеленого аспарагуса, як Аспалім, Джавалім, Гвелф Міленіум та фіолетового сорту Ерасмус. А у північніших регіонах, окрім перерахованих сортів зеленого аспарагуса, варто висаджувати сорти Гінлім, Баклім та Пріус. Серед рекомендованих сортів білого аспарагуса для центральних та північних регіонів України – Кумулюс, Сінгус, Рамірес, Пріус, Баклім, Гролім та Ракіте. За даними Державного реєстру сортів рослин, придатних для поширення в Україні у 2021 році, в Україні були зареєстровані наступні сорти аспарагуса холодка лікарського: Баклім, Гінлім, Пріус, Ерасмус, Бакус, Сігнус, Кумулюс та Гролім. Професійним вирощуванням аспарагуса в Україні займається невелика кількість господарств. Найбільшими з них є наступні.
Агрофокус з Херсонщини, Еко-Волинь Груп, що на Волині, Агроексперт Трейд з Херсонської області, Нікдарія Житомирщини, Садовод з Черкаської області, Корн, що на Львівщині, проект Бропро з Дніпропетровської області та ФГ Польовик із Житомирщини. Кожна з цих компаній вирощує аспарагус на площі 8 і більше гектар. Загальна площа насаджень перерахованих компаній складає близько 60% загальних площ під аспарагусом в Україні. В Україні є кілька господарств, які займаються вирощуванням органічного аспарагуса. Серед них АГ Груп, Агростариця, Деденс Агро, Дунайський аграрій та інші. Проте, за даними Organic Standard, загальна площа насаджень органічного аспарагуса в Україні не перевищує 1 гектара, і ця культура не є основною для органічних господарств, які її вирощували. Як вже згадувалось, на деяких ринках, наприклад у США, зараз спостерігається значна зацікавленість у органічному аспарагусі. Поговоримо про торгівлю аспарагусом. Аспарагус в Україні реалізується через такі канали: ретейл, оптова торгівля, оптові ринки, відкриті ринки, овочеві магазини, онлайн-торгівля, соціальні мережі, групи у месенджерах, хорека, переробка, зокрема заморозка. Найбільші виробники реалізують вирощений аспарагус передусім у роздрібній мережі, тому саме через цей канал, за результатами опитування основних гравців, реалізується близько 50% продукції. Оціночний валовий збір аспарагуса в Україні у 2021 році склав близько 700 тонн. На наступному слайді наведено брендовану продукцію українських виробників на полицях супермаркетів. Це продукція ТОВ «Агрофокус», торгова марка «Гурме з Любимівки», ТОВ «Еко-Волинь Груп», торгова марка «Спаржа Волині» та ТОВ «Нікдарія», торгова марка «Айбері». З часом частка реалізації аспарагуса через ретейл зростатиме, оскільки збільшуватиметься обсяг продукції великих і середніх господарств на ринку. На розподіл продукції за каналами реалізації впливають такі фактори, як швидкість зростання масового попиту, обсяги продукції господарств-виробників різних категорій. Протягом трьох останніх років ціни на аспарагус в Україні коливались в діапазоні 110-260 гривень за кілограм, залежно від каналу продажу, розміру партії, регіону та періоду реалізації. Середні ціни реалізації роздрібним мережам у 2021 році були в межах 150-220 гривень за кілограм з ПДВ, включаючи витрати на упаковку та доставку. На початку та наприкінці сезону ціни реалізації в ретейл перевищували 200 гривень за кілограм. На даний час ціни на аспарагус в Україні є вищими, ніж у більшості країн Західної Європи. Проте це досить тимчасове явище, оскільки темпи зростання пропозиції в Україні перевищуватимуть темпи зростання попиту. Ми бачимо, що протягом останніх 3 років вже спостерігається тенденція до деякого зниження цін на аспарагус. Протягом 2018-2020 років Україна щороку імпортувала 70-90 тонн аспарагуса. Щорічний імпорт протягом останніх 7 років має тенденцію до зростання. Основними імпортерами аспарагуса в Україну є Перу, на частку якого припадає близько 70%, та Мексика.
Вітчизняні мережі в сезон надають перевагу місцевій продукції, зважаючи на її довший термін зберігання та доступність. Пандемія COVID-19 вплинула на ситуацію на ринку аспарагусу в Україні. Відбулось деяке скорочення площ закладання насаджень у 2020 році, яке відновилось до ковідного рівня вже у 2021 році. Тоді ж в Україну повернулася значна кількість заробітчан, що зменшило дефіцит робочої сили у сезоні 2020. Спостерігалося зростання попиту на аспарагус під час локдауну через обмеження пересування, відвідання ресторанів, підвищення актуальності здорового харчування. При цьому, як і у Європі, відбулося зростання частки реалізації аспарагуса через інтернет-канали, соціальні мережі, служби доставки супермаркетів тощо. Давайте підсумуємо. Що ж собою являє бізнес з вирощування аспарагуса? Які його особливості та перспективи в нашій країні? Аспарагус є багаторічною культурою зі значними витратами на закладання та високою ціною помилки при закладанні насаджень. Вирощування та передусім збір аспарагуса досить трудоємний і організаційно складний процес. Готова продукція має відносно нетривалий термін зберігання, що зумовлює необхідність забезпечення післязбиральної доробки та холодного ланцюга. Та разом з тим, українські виробники аспарагуса мають ряд переваг, серед яких родючі ґрунти, сприятливі природно-кліматичні умови для вирощування аспарагусу, порівняно більша доступність і нижча вартість робочої сили, ніж у Європі. Проте маємо ми і ряд труднощів, зокрема, нестачу специфічної техніки, наприклад, для підготовки ґрунту, недостатні знання та досвід у вирощуванні цієї культури. Ринок аспарагуса знаходиться лише на початковому етапі формування, тому значною є потреба у просуванні та популяризації продукту. Чого ж чекати українському ринку аспарагуса у найближчій перспективі? Продовжуватиметься нарощення площ під насадженням аспарагуса та зростання пропозиції на ринку. Зростання пропозиції відбуватиметься швидше, ніж споживання, а це неминуче призведе до зниження цін. За рахунок зниження ціни аспарагус стане доступнішим для споживачів, відбудеться так звана комодитизація. Не просто доведеться середнім виробникам, які не зможуть самостійно працювати з ретейлом, але обсяги виробництва яких виявляться завеликими для роздрібної реалізації, в тому числі через інтернет-канал. Виникне потреба кооперації дрібних та середніх виробників як для спільної післязбиральної доробки, так і для реалізації продукції. Коли ринок наближатиметься до насичення, перед великими та середніми виробниками постане необхідність пошуку нових ринків. Проте для виходу на них буде необхідно, щоб вітчизняна продукція там була конкурентною і за якістю, і за собівартістю. Для запуску експорту потрібно не лише бути спроможними сформувати товарні партії, знайти канали збуту, а й налагодити післязбиральну доробку, упаковку, маркетинг тощо.
За досягнення цих умов українські виробники зможуть розглядати ринки таких європейських країн, як Велика Британія, Німеччина, Франція, можливо, країни Близького Сходу. Таким чином, виробнику аспарагуса надзвичайно важливо обрати і відпрацювати бізнес-модель адекватно його потужностям, обсягам виробництва та можливостям реалізації. Вирощування аспарагуса має багато спільного з ягідним бізнесом. Передусім через багаторічне використання плантацій, відносно нетривалий час зберігання продукції. Цікаво, що динаміка нарощення площ під аспарагусом на етапі формування ринку протягом останніх 5 років 2017-2021 практично співпадає з динамікою нарощення площ під лохиною на етапі започаткування комерційного вирощування цієї культури в Україні протягом 2006-2011 років. За цей час обидві ці культури продемонстрували зростання площ до 300 гектар. На діаграмі ви бачите, як стрімко в подальшому розвивався ринок лохини в Україні. У 2011 році під насадженнями лохини було близько 250 гектар. Зараз, у 2021-му, 10 років по тому, їх близько 4 тисяч. Лохина стала трендом в Україні, а наша країна – одним із світових лідерів за темпами зростання площ під насадженнями цієї культури. Значна частина лохини, вирощеної в Україні, експортується. Чи повторить ринок аспарагуса сценарій лохини? Як відбуватиметься його розвиток? Коли саме очікувати зниження цін на українському ринку? Ці питання залишаються відкритими. Ринок аспарагуса в Україні зараз знаходиться на початковому етапі. За умови розробки ефективної бізнес-моделі та правильної організації бізнесу, господарства першопрохідці зустрінуться не лише з суттєвими викликами, а й матимуть шанс започаткувати прибутковий системний бізнес.